Таких як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Триває шахедна атака по Україні. Через Сумську область зайшли ще нові групи безпілотників. Небезпека є для Сумщини, Чернігівщини, Київщини, Черкащини, Кіровоградщини. З півдня дрони змінили напрямок і летять на Вінниччину. Також повітряні сили зафіксували швидкісну ціль курсом на Миргород. Росіяни сьогодні поцілили по Одесі. Там вороги атакували центральну частину міста, внаслідок чого постраждали 11 людей. За інформацією міського голови Геннадія Труханова, пошкоджені 25 будинків. Деякі залишилися без газу. Дісталося і припаркованим автівкам, салону краси, стоматології та крамницям. Понівечені школа та спортивна зала одного з університетів. На щастя, педагоги з дітьми встигли спуститися в укриття. На місці облаштували оперативний штаб. Працівники райадміністрації приймають заяви на оформлення матеріальної допомоги. Є люди, в яких росіяни вже вчетверте руйнують житло.
Слава Богу, я встиг зайти в ванну кімнату і потім став, що сталося, прильот, гучно, почув, як побилися вікна.
Люди дуже поганому емоційному стані. Це просто жах. Просто жах. Люди можуть зробити експрес-тести на серцевий напад, поміряти тиск, отримати ліки, заспокійливі засоби.
Не стихає на прикордонні Сумщини. За сьогодні росіяни 80 разів обстрілювали населені пункти. 11 громад опинилися під вогнем. Через скид вибухівки з дрона одна людина поранена у Миропільській громаді. В момент атаки БПЛА по селу чоловік їхав на мопеді. У Середино-Будській пошкоджено приватний житловий будинок. По Шосткинській росіяни почали бити шахедами надвечір. Наслідки цієї атаки поки уточнюються, повідомляє Кордон Медіа. І повертаємося на фронт. Загострюється ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Після певної тиші ворог атакує наші війська піхотою і важкою технікою. Тактика там така ж, як і по всій лінії фронту. Штурмують росіяни маленькими групами. Серед тих, хто відбиває ці атаки, артилеристи-нацгвардійці бригади «Рубіж». Поки що їм вдається стримувати лінію фронту і окупантів. Хоча захисники визнають, ворог сильний, постійно скупчує і живу силу, і техніку. І протистояти вкрай складно таким ворогам. Водночас бійцям дошкуляють дрони. Тож ми вже традиційно закликаємо вас допомогти нацгвардійцям і зі збором на РЕБ-системи. На нічному чергуванні з артилеристами побував наш Олег Корнієнко.
Такі нічні поїздки на позиції для наших військових вже стали нормою. Вони б не проти й поспати, але вночі це єдина можливість прошмигнути непоміченими і залишитися живими.
Ну, якщо порівнювати рік тому, то збільшилась кількість дронів у них, да?
Так, звичайно. Кілька разів. Дрони і розвіддрони, і ударні дрони.
З цими артилеристами-нацгвардійцями я познайомився ще 1,5 роки тому. За цей час Ром став татусем.
Доньки майже рік, Соломійка.
З донечкою він бачився лише двічі. Війна не відпускає. Ворог активізувався і намагається прорвати тут оборону. Тож тепер Ром докладає всіх зусиль, аби його Соломійка не знала, що таке російська окупація.
Маємо закінчувати цю війну, щоб вона не перейшла на наших дітей, ми на своїй землі. Оберігаю і захищаємо не тільки свою родину, а своїх друзів, знайомих і взагалі всю Україну.
А ще за цей час бійцям вдалося втримати свої позиції і ні на крок не відійти. Хоча росіяни регулярно сюди кидають свою техніку і піхоту. Гармата Д-30, хоч не закордонна зброя, але жодного разу не підвела.
Ну, в основному це танки, стволка, нони і так далі. Штурм відбивали і трошки по техніці отработали. Довольно-таки удачно вийшло.
Нині під час засилля дронів плюс зміни погоди тут головне на позиціях вдало маскуватися. Росіяни постійно тримають у повітрі ланцети, зали і полюють на артилерію, ну і, власне, і на самих наших бійців. Тож захисники збирають на РЕБ-системи і задонатити може кожен. Артилеристи кажуть, останній рік без зайвої потреби навіть з укриття намагаються не виходити. Навіть в ці хвилини в нашому квадраті фіксується дрон.
Це вже другий раз.
А до речі, наскільки це допоміжний цей цукорок?
Ні, ну
Сходить в туалет очень сильно помогает.
Да ладно, не утрируй. Ну, якщо чесно, він дуже полезний. Ну, тут хоча б в плані того, ти знаєш, яка дистанція до ворожого БПЛА.
Небо стає чистим і бійці мерщій до гармати. Командир отримує координати, звідки ворожі дронарі запускають свої смертоносні пташки.
Зараз дадуть нам цифри. О, навожуся панорамою на точку наводки. І далі, да, будемо наводитись, піднімати ствол вправо-вліво, крутити в сторону ворога.
За лічені секунди ствол гармати займає потрібний ракурс і лунає вже традиційна для артилеристів команда.
Гармата!
Не спить український воїн, не спатиме і окупант. Для декого з ворогів це остання ніч на донецькій землі. 122-мм снаряд легко розбиває будь-яке укриття. Тож від цих артилеристів окупанту не заховатися.
Коли я був в АТО, я тоді був на САУ на Ноні. І я як ішов цей раз, я теж хотів на САУ. Но попавши сюди і побачивши, що тут літає і як воно літає, то зараз на САУ набагато небезпечніше працювати, ніж на прицепній гарматі.
Над Донеччиною світає, перші промені сонця виглядають з-під згорілих лісосмуг. Та милуватися неймовірною красою ніколи.
Маскування укриття. Працювали по бліндажу. Красавчики, мужики.
Бійці швидко маскують гармату, а я застрибую в автівку. Кожна секунда нині тут на вагу золота. Сонце вище піднімається, і ворожих дронів стає ще більше. І якщо не квапитися, можна звідси і не вибратися. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Польські фермери в грудні можуть поновити блокування кордону з Україною. Протестувальники анонсують ще масштабніші акції та погрожують перекрити весь східний кордон, якщо влада Польщі не виконає їхні вимоги. Серед ключових – протидія угоді про вільну торгівлю між ЄС і країнами Південної Америки. Фермери побоюються, що це може спричинити неконтрольований імпорт аграрної продукції до Польщі. Очікують реакції влади до 10 грудня, а тоді обіцяють поновити протести. Нагадаю, минулої суботи польські фермери заблокували пропускний пункт Шегині-Медика на кордоні з Львівщиною. Однак після зустрічі з міністром сільського господарства країни Чеславом Секерським напередодні ввечері аграрії припинили протест. Попри надану фінансову, гуманітарну та військову підтримку, Євросоюзу не вдалося забезпечити Україну достатніми ресурсами у протистоянні з Росією, визнав голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Дипломат нагадав, за цей рік ЄС виділив Україні допомоги на 122 мільярди євро, 45 мільярдів з них – це військова підтримка. Однак Європа не змогла надати Україні вдосталь засобів для захисту від постійних російських повітряних атак та постачити потрібну кількість боєприпасів. А вступ КНДР у війну показав небезпечну ескалацію. Війна пробудила європейців, але так і не спонукала багатьох із них підвестися з ліжка і надати Україні достатню допомогу для боротьби, наголосив Борель. Тож закликав країни ЄС терміново посилити підтримку Києва. Жозеп Борель цього місяця завершує свою роботу на посаді головного дипломата Євросоюзу. У грудні його замінить колишня прем'єрка Естонії Кая Каллас.
Причиною авіакатастрофи вантажного літака транспортної компанії DHL у Вільнюсі могла стати технічна несправність. Про це повідомив Національний центр кризового управління Литви. Літак, що прямував з Лейпцига, упав поряд з житловим будинком на території Вільнюса. Почалася пожежа. Та мешканців вдалося швидко евакуювати. На борту перебували четверо людей – два пілоти і два працівники компанії. Один льотчик загинув, інший – в лікарні. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас зазначив, поки немає ознак, що це був саботаж або терористичний акт. Однак пілоти не повідомляли про якісь технічні несправності, тож необхідне ретельне розслідування.
Без сумніву, ми не можемо відкидати версію теракту, і це можливо у майбутньому. Ми бачимо, що Росія діє дедалі агресивніше, і наші партнери говорять про небезпеки і певні терористичні загрози. Та поки зарано робити висновки, адже необхідно трохи часу для розслідування.
Освідчення під час війни. Він морпіх з легендарної 36-ї бригади, захисник Маріуполя. Потрапив у полон і отримав вирок – довічне ув'язнення. Та місяць тому Валентина вдалося витягти на волю. За це увесь час боролася його кохана, а його самого в полоні тримав єдиний її лист, який дійшов. Як морпіх Валентин Василенко освідчився своїй коханій Альоні просто під час інтерв'ю нашим журналістам. Дивіться далі.
Вони сяють від щастя і міцно тримаються за руки, наче досі не вірять, що все позаду.
Місяць тому про це навіть не мріяли, <laughs> не здогадувалися.
Да.
Але ось так, тепер поруч. Головне, що поруч.
Їхнє кохання пройшло пекельні випробування.
Да, йде там.
Валентин – морпіх 501-го батальйону 36-ї бригади, захисник Маріуполя. Він дивом вижив, коли Росія бомбардувала місто. Пораненим потрапив у полон, який став ще більшим пеклом. Окупанти влаштували над Валентином показове судилище. За захист рідної держави винесли фейковий вирок – довічне ув'язнення.
Коли вирок суддя прочитала, там трошечки в шоці був. Я чув, там хлопцями по 30 з чимось там давали і ще більше. А тут ось так на довічно. Перше, що я подумав, що це все. Я думав, що довічник взагалі не будуть просто міняти.
Валентин потрапив до найстрашнішої російської в'язниці «Чорний дельфін», де термін відбувають засуджені на довічне. За 2,5 роки хлопець отримав лише один лист від коханої, який і давав сил витримати усе.
У мене такий, знаєте, емоціональний шок був, я їх положив на стол. Потім так, знаєте, так заспокоївся, відкрив. Мене другою волною нахлинуло. І вже потім десь, мабуть, тижня-два я їх з рук Мабуть, і не випускав. Важко було, лист взяв, прочитав. Тобто вже легше стало.
Уже потім він дізнається, що Альона відправила десятки таких листів.
То вони починають.
Для мене було важливо, щоб от він знав, що я його чекаю. Я йому в кожному листі писала: "Сонечко, я чекаю".
Вирок довічне ув'язнення шокував дівчину, але вона була готова чекати коханого все життя. Створила громадську організацію і оббивала пороги всіх установ, аби повернути Валентина. Місяць тому нарешті диво сталося.
Я його бачу, я розумію, що це мій чоловік. Ну, от він переді мною, а я не можу йому нічого сказати. Він мені каже: "Сонечко, я вдома", а я мовчу.
Їхньому коханню майже 5 років. Познайомилися у Бердянську. Альона там навчалася, Валентин проходив службу. Каже, вже тоді розумів, що це на все життя. Після того, що пережив, не хоче гаяти ні хвилини. Альона не здогадується про наміри коханого освідчитись.
Відтоді я почала працювати по цьому напрямку.
Правда, уже називає його чоловіком упродовж усього інтерв'ю. А ви називаєте чоловіком, ви одружені?
Ще ні, але ще поки що ні.
І ділиться з нами мріями, у яких вони разом і в них велика сім'я. Валентин усе чує.
У нас двоє, або, як хотів чоловік, троє <laughs> маленьких діточок. І це все, щоб ми залишили позаду.
Я дуже вдячний тобі, що ти мене дочекалась. Дуже дякую тобі. З цього моменту я хочу, щоб ми з тобою були назавжди. Кісь, ти вийдеш за мене?
Так, да.
Я тебе люблю очень сильно.
Ви догадувалися чи ні?
Ні. Я в шоці.
Ну тепер уже точно чоловік.
Чоловік.
Офіційно чоловіком і дружиною закохані стануть найближчим часом. Весілля ж, кажуть, обов'язково відгуляють, але коли з російського полону повернуться друзі. Христина Гавриш, Максиміліан Ільченко, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже о 11:30. Обов'язково подивіться.